В бойлері горіння, дивіться, вхід холодної води там виходить десь на сантиметрів, ну не знаю, ну п'ятнадцять-двадцять оцей патрубок вище стоїть. Ну, наприклад, якщо взяти ось такі бойлера, то там, ну, там чуть-чуть заходить вода, в деяких чуть-чуть, там сантиметрів п'ять, в деяких там може взагалі е, ну, небагато. А в горіння, да, в горіння в них там сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, ну сорок я не зустрічав. Обично, як, як я зливаю з бойлера, з бойлера горіння воду, то я як роблю? Ну, злив так само, через, ну, або через трійничок, або через е, розібрав, якщо в когось, то розібрав вхід холодної води, злив. Тоді беру сам флянець або відро, сам флянець відкручую чуть-чуть, так, щоб він чуть-чуть опустився. І е, підставляю відро. І буває таке, що чуть не ціле відро води ще набирається, розумієте, з- з бойлера. Ну, я п'ятдесят літрів не, ну, не помню, горіння я не чистив. На сто, на вісімдесят, на сто літрів, то обично ще відро з флянця обично стікає. Тому може і у вас така сама проблема. Ось.